Сирійський диктатор Башар Асад через ОАЄ намагався домовитися зі Сполученими Штатами Америки про угоду. Про таке пише видання Bloomberg. Зокрема, Асад пропонував розірвати зв'язки з Іраном і Хезболою в обмін на допомогу західних країн для збереження влади або безпечної втечі. А ще диктатор відправляв християнського лідера до президента Угорщини Віктора Орбана, щоб е- попередити про загрозу для християнської меншини Сирії у разі перемоги ісламістських повстанців. Він хотів, щоб Орбан передав ці побоювання новому президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Ну, тим часом повстанці у столиці Сирії Дамаску взяли під контроль президентський палац диктатора Башара Асада, доля якого досі залишається невідомою. Також в місті захоплене та пограбоване посольство Ірану. Відео з цих місць поширюють тамтешні ЗМІ. А ось у столиці Туреччини, Стамбулі, на консульстві Сирії замінили прапор режиму Асада на прапор вільної Сирії. Відео того, як це відбулося, з'явилося у мережі. Давайте подивимося.